Рух трамваїв на вулиці Героїв Праці та проспекту Тракторобудівників від вулиці Академіка Павлова до розворотного кола «Салтівське» буде заборонений з 11 до 14 години 5 липня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом високовольтного обладнання на тяговій підстанції. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер 16. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 16А. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 27. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк.